Трьох людей вбили росіяни у Запоріжжі. Надвечір ворог завдав п'ять ракетних ударів, потрощив щонайменше три багатоповерхівки та з десяток приватних будинків. Більше інформації дізнаємось від мого колеги Дениса Розенкова. Він на зв'язку зі студією. Отже, Денисе, то якого лиха накоїло вороже залізяччя у Запоріжжі?
Так, Яно, за останніми даними, від ворожого, як ви сказали, вже від ворожого обстрілу у Запоріжжі загинули три людини. Такі цифри, жахливі цифри наводить Запорізька обласна військова адміністрація. Кількість поранених зросла до тринадцяти людей, з них четверо у важкому стані. Але ж це попередні дані, тож кількість постраждалих може ще зрости. А місто сьогодні пережило дві російські атаки о п'ятнадцятій та повторну у сімнадцятій годині. Загалом по Запоріжжю було випущено п'ять ракет. Під час повторного удару поранення отримали, окрім цивільних місцевих жителів, наші колеги, запорізькі журналісти. Ось що про це, ось що про сьогоднішню атаку заявив Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, в етері загальнонаціонального марафону. Прошу пряму мову.
Що є знаковим для сьогоднішньої ракетних ударів ворога, то він це робив. Спочатку було два ракетних постріли, і потім за буквально сорок хвилин в те саме місце також ракетні постріли, як тільки почали працювати рятувальники, почали працювати поліцейські. Ви абсолютно правильно кажете про те, що постраждали журналісти. На жаль, постраждало два журналісти, які отримали, отримали поранення під час ракетних обстрілів. Також постраждала і цивільна торгова інфраструктура. Наразі, на дану хвилину, ми точно не можемо оцінити всіх масштабів руйнувань.
Ну, от, як сказав голова Запорізької обласної військової адміністрації, поки що уточнюються масштаби руйнувань. Попередньо повідомлялося про двох постраждалих, загинувших, це е, жінка та чоловік. А також повідомлялося, що поранення отримали дев'ятирічний хлопчик та його тридцятишестирічна мати. Юнаки двадцяти років, вони у стані, два юнака, вони у стані середньої тяжкості, а також п'ятдесятип'ятирічна жінка та п'ятдесятиоднорічний чоловік, вони знаходяться у важкому стані. Усі постраждалі наразі перебувають у лікарнях, медики надають їм необхідну допомогу. А як це відбувалося, також прошу пряму мову очевидців.
Я был вообще на шиномонтаже в этот момент. Но мне прям ухо лопнуло. А девочка у нас, администратор, она, ее посекло осколками и ее сына. Вот тут вот. Она была, находилась в кафе, которое, вы видите, почти полностью уничтожено.
Сильно пострадал, окна поразбивались как бы. Есть пару моментов по потолку. Столы, короче, поуносило. В общем, я... Меня здесь не было, были мои сотрудники. Я звонил, они не брали трубку. И когда приехал, сидели в подвале.
В одному з районів Запоріжжя потрощені житлові будинки, цивільні автівки та магазини. Анатолій Куртєв, це секретар міської ради Запоріжжя, повідомляє, що на даний момент відомо, що зазнали пошкоджень три багатоповерхівки, один будинок приватного сектору дуже сильно постраждав, і ще кілька будинків приватного сектору отримали осколкові ураження даху, вікон і так далі. А моніторингові канали повідомляють, що пуски цих балістичних ракет по Запоріжжю здійснювалися сьогодні з Криму та зі сходу країни. Увесь цей час над Запоріжжям літали ворожі дрони-розвідники. Вони зараз продовжують знаходитися над містом. В Запоріжжі і досі триває повітряна тривога. Як пишуть моніторингові канали, існує загроза удару балістики. На даний момент це вся інформація, яку ми маємо. Яна.
Дякую, Денисе. Денис Розенков з оперативною інформацією із Запоріжжя, де відбулася чергова російська ракетна атака, атака, п'ять ракетних ударів, троє загиблих, багато руйнувань. Щонайменше шість літаків знищені і ще вісім пошкоджені. Такі результати атаки на військовий аеродром у Морозовську Ростовської області. Як стало відомо П'ятому каналу, з поінформованого джерела, є ураження і живої сили близько двох десятків російських військових вбитих та поранених. На аеродромі базувалися винищувачі Су двадцять чотири, Су двадцять чотири М, Су тридцять чотири. Саме такі літаки Росія використовує для того, щоб скидати каби по позиціях Зе Ес У і прифронтових українських містах. Більше про палаюче небо над Росією Ганна Рибалка розкаже.
Тривожно на Росії. У ніч проти п'ятниці невстановлені безпілотники атакували військовий аеродром у Морозовську, що в Ростовській області. Московити нестримно діляться кадрами палаючого неба і викладають відео в соцмережі.
Дрон с музыкой. Видели когда-то такое?
Так званий губернатор Ростовщини повідомив, російська П П О нібито збила сорок повітряних цілей. Через атаку пошкоджена електропідстанція. Без світла було кілька сотень людей. У багатоповерхівці повилітали шибки. Загалом по об'єктах випустили понад півсотню дронів. Під ударом опинилися авіабази у Енгельсу та Ейську. Найгарячіше було у Морозовську Ростовської області. Вибухи чули й у Курську.
Офигеть.
Никита, глянь, разгромила. Ой, глянь, как быстро все это.
Дом горит.
Морозовськ – це військовий аеродром за три кілометри від одноіменного російського міста. Там базується п'ятсот п'ятдесят дев'ятий гвардійський бомбардувальний авіаційний полк ворога. На аеродромі дислокуються фронтові бомбардувальники Су двадцять чотири, Су двадцять чотири М, Су тридцять чотири. Експерти Deep State припускають, що саме вони могли палати.
Стратегічних бомбардувальники там, очевидно, що не буде, тому що це близький до, до кордону, називаємо це так, до розташування зони бойових дій аеродром. Відповідно, скоріш за все, там розташована якраз ця тактична авіація по типу Су, які наносять удари по безпосередньо по лінії бойового зіткнення.
Українська сторона офіційно не коментувала причетність до ударів по російських авіабазах, але поінформовані джерела П'ятого каналу повідомили, атаку на аеродром Морозовськ провела Служба безпеки України разом з військовими та силами оборони. На аеродромі базувалися фронтові бомбардувальники Су двадцять чотири, Су двадцять чотири М, Су тридцять чотири. Саме такі літаки Росія використовує для того, щоб скидати каби по позиціях Зе Ес У і при фронтових українських містах. Було знищено щонайменше шість літаків, ще вісім зазнали суттєвих пошкоджень. Крім техніки, близько двадцяти кремлівських вояків стали двохсотими чи трьохсотими.
Відповідно, нарешті ми наростили ту кількість безпілотників, ми вклинилися в цей процес виробництва, показали, що ми теж можемо, і сподіваюся, що це буде продовжувати, то, продовжуватися, тому що кожен московит має відчувати те ж саме, що відчуваємо ми, і це найпрекрасніша і найкраща відповідь на їх дії.
Загалом вороже Міноборони повідомило про нібито п'ятдесят три збитих дрони у всіх регіонах. Московити тим часом нарахували понад шістдесят вибухів. Чергова успішна операція по території агресора зменшить бойовий потенціал Росії. Ба більше, як пише видання «Більд», спираючись на своє джерело, Україна невдовзі застосує далекобійні Б П Л А, які зможуть атакувати Урал та Заполяр'я, адже безпілотники летітимуть на відстань до двох-трьох тисяч кілометрів.
Зокрема, і в Мурманську область, де розташований ворожий аеродром Оленья, з якого злітають ворожі стратегічні бомбардувальники. Ганна Рибалка, П'ятий канал.